Сьогодні відкривається виставка наших юних талановитих хмельничан, які навчаються у Хмельницькій школі мистецтв. Сьогоднішнім заходом ми розпочинаємо у форматі стислому відзначення 583-ї річниці міста Хмельницького. Для відкриття і вітання виставки я надаю слово Хмельницькому міському голові Мельнику Сергію Івановичу.
Доброго дня, шановні друзі, дорогі діти, педагоги. Ми сьогодні вперше відкриваємо таку велику виставку в стінах міської ради. Я скажу, що, мабуть, це по праву, тому що школа мистецтв у нас з семи мистецьких закладів є найбільшою по кількості дітей. У нас займається в школі майже понад 1200 дітей. Зараз, правда, на п'яте наступає школа образотворчо-декоративно-прикладного мистецтва. Колись там було 200 дітей, зараз 800 дітей. І ми за останні роки розширили десь на 900 квадратних метрів. По школі мистецтв також ми відкрили відділення в південно-західному мікрорайоні хореографії і образотворчого мистецтва. Так що я думаю, що в цьому напрямку наше головне завдання, щоб кількість дітей, які займаються, зростала. Приємно те, що ми так відстежуємо, десь у нас приблизно, ну, більше половини дітей, які займаються, потім вибирають для себе цей мистецький шлях. Це, я вважаю, це дуже важливо, тому що наші представники сьогодні працюють в всіх куточках України, і навіть ті 50, хто не вибрав, я думаю, не обов'язково стати дизайнером, художником, але я думаю, для своєї родини, для своєї сім'ї ці діти вже в них будуть інші підходи, вони більш гармонійно будуть до всього відноситись, по-творчому, я думаю, що їм буде простіше в житті, це точно. Тому я щиро дякую всім. У нас сьогодні десь 14 дітей отримують стипендії, більше 20 педагогів отримують стипендію. Тобто ми старались також якимось чином зацікавити, тому що завжди, скажімо, дитина творча, яка, щоб її розкрити, потрібно додатковий час, і ми стараємося таким чином, от, якимось чином зацікавити педагогів, тому що це додатковий час, це додаткова праця. Тому і надалі будемо максимально забезпечувати. Школа в нас тут в самому центрі міста, але практично діти займаються всіх мікрорайонів. Є багато навіть дітей у нас з Хмельницького району на платних, да.
Тому я думаю, що це також важливо, що хоча наша мета, звісно, звичайно, максимально охопити міських дітей. Я думаю, що так ми будемо крок за кроком і в спорті, і в мистецтві, і в культурі, щоб максимально зростала кількість дітей, які зайняті улюбленою справою. Я всім дякую, добра, здоров'я, успіхів вам, хай щастить. Зі святом вас, з днем народження міста Хмельницького.